Ми дійсно їх очікуємо в найближчий час. Щодо того, це, які винищувачі, і це винищувачі, які експортна версія була зроблена французами для поставку і для інших країн, які би їх іми користувалися, але було прийнято рішення, що частину тих винищувачів, власне, модифікація дві тисячі п'ять лишити там в кількості, якщо я не помиляюсь, біля тридцяти штук, лишити у, у, всередині Франції. Вони їх використовували певний час. Прийнято було рішення французькою, французами зняти їх з озброєння і, власне, ті винищувачі, не через те, що вони погані, але, ну, прийшов час, вони замінили більш сучасну модифікацію. Ці винищувачі, вони почали, почали готувати до того, щоб поставити їх в Україну. Яким чином планується використання тих винищувачів? Вони модернізовані для перенесення крилатих ракет, і це допоможе Збройним силам України, зокрема військово-повітряним силам України, наносити більшу кількість, тобто мати можливість і наносити більшу кількість ударів по об'єктах, як в глибині Російської Федерації, так і безпосередньо на ел бе зе, лінії бойового зіткнення. Тобто вони будуть, вони будуть допоміжними нам, як на сьогоднішній день, існуючі на озброєнні Збройних сил України, військово-повітряних сил України Су двадцять чотири. І головна мета цих літаків на нашому театрі військових дій – це, власне, використання такого озброєння, як, якими є крилаті ракети. Шторм Shadow або інших ракет, які використовуються на сьогоднішній день військово-повітряними силами України. Не то, що не дотягують, чи перетягують, чи е, інший колір мають. Е, ці літаки «Mirage дві тисячі», вони будуть пристосовані і вже пристосовані для виконання зовсім інших завдань. Хоча це е, в, типу, винищувач е, в самому початку, це то, що не, роб, не можуть робити еф шістнадцять, а це то, що можуть робити е, українські Су двадцять чотири. Тому, як, як я е, звернув вашу увагу на те, що це має бути допоміжною, допоміжними кількістю, додатковою кількістю літаків, які можуть і мають уражувати цілі.
Якісної зброї багато не буває, а це, я кажу, власне, дозволить нам знищувати додаткові цілі на території Російської Федерації. І то, що зняті, зняття будь-яких обмежень, це говорить про те, що нам не треба кожного разу бігати до наших партнерів і узгоджувати, по яких цілях ми можемо гатити, по яких ні. Це величезний плюс в тому всьому. Щоб ви на майбутнє розуміли, для виконання польотів на будь-якій техніці мають бути, пілоти мають під, пройти курс перенавчання для того, щоб отримати можливість виконання польотів і бойового застосування на тих літаках. Крім того всього, крім того всього, обов'язково мають перейти навчання додаткове технічні фахівці, які будуть і мають їх обслуговувати. Це такі, знаєте, зрозумілі речі, які відбуваються кожен раз на новому типі повітряних суден. Це такі правила, загально прийняті. Ну, про це можна говорити таким, тобто анонсовано, що мало би до, в цьому кварталі, тобто обіцяли до кінця місяця. Перше, якщо я не помиляюся, обіцяли перших п'ять штук, але я, ми маємо розуміти, що їх було загалом у французів тридцять, тобто десять-п'ятнадцять винищувачів. Тобто, ну, бажано б, звісно, було там більше двадцяти, це було б дві повноцінних ескадрилі. От, і це зрозуміло, що було плюс. Якщо тридцять винищувачів, це вже є плюс-мінус бригада, е, теж супер, але ми маємо розуміти, що, ну, зоопарк тримати в військово-повітряних силах України це є трошки складно, тому що е, велика кількість речей мають бути уніфікована, щоб там на, на, гіпотетично одною викруткою можна було б викру-, е, обслуговувати різні типи повітряних суден. А американські це дюймові ключі, да, інструмент, інструментарій дюймовий, а у решта інструментарій метричний, зокрема у французьких літаків. Мають вплинути позитивно, тому що ці більшість, більша кількість зброї а, позитивно впливає на хід е, війни. Е, як я вже казав, більша кількість е, цілей мають бути уражена цією зброєю. Я особисто дуже змучений сильно заполітизованими речами. Давайте тішить, тішитись будемо разом, що е, е, ми отримали якийсь додатковий е, тип озброєння, і давайте будемо ленточку нарізати, дівчаток, за хлопчиків запрошувати, буде оркестр, будемо кожен раз. Ну, ну, я би вважав би, що ми маємо перестати займатися такою маячньою.
Як фанфари, то все, ніби, ніби щось, ми найкращі в світі навіть в Україні, це рутинна річ, ми отримали додатковий тип нової зброї, воюємо її, її і крапочка. Не треба, щоб не розочаровуватись, не треба очаровуватись. От, всі ем, пригали і скакали нав, на, навкруги теми еф шістнадцять, а тепер чомусь ті, які пригали і скакали, їх взагалі не чути. Задайте питання тим, які пригали, скакали, чому вони пригали, і де зараз вони, і чому тихо від них. І це буде цікава відповідь, між іншим. еф шістнадцять серйозні літаки, але е, було би добре, якщо б Україна отримала сучасні, найсучасні е, модернізації цього літака, тобто ті, щоб ті модернізації на тому літаку були проведені, і Україна отримала, а не Україна отримала літаки з модернізаціями кінця вісімдесятих років. Міражі – це не є найсучасніший тип зброї, це є ну, тип зброї, який стояв на озброєнні французьких військово-повітряних сил, але <clears throat> вони перейшли ще на новший тип, а ті літаки, які в них лишилися, вони з радістю, ну там з радістю, не з радістю, передають Україні, і ми кажемо, ми маємо казати дякую, і ми кажемо дякую за будь-який тип, який ми можемо отримати, тип зброї новий, який ми можемо отримати. Екстра, ви розумієте, ми ще штурмувати Москву за допомогою п'ять міражів ми не будемо. Ну, просто міражів мало, да? А, але з певним часом, якщо б їх було там більше, якщо б їх там було, не знаю, сорок, п'ятдесят, шістдесят, це, оце було би суттєво. п'ять штук, дякуємо, що нам дали п'ять штук. Ну, ми маємо, знаєте, бути людьми відвертими, і в цьому житті можна обдурити тільки самого себе. Головна ціль наша ж не, не Москву, Москву, там побити їм зірки на їхніх баштах, а нам головна річ знищити серйозні об'єкти, е, живу силу, командування їхніх е, військ. Оце е, нафтопереробні заводи, е, сховища готового вже зробленого пального, дізельного палива, бензина. От, знищити, наприклад, місця пускових установок шахедів, знищити на місцях базування, наприклад, літаки бомбардувальної авіації, які використовуються для атак по Україні. Оце це серйозні цілі, які, які ми, по яких треба гатити, гатити і треба які знищувати.